Good morning, children. Today we will continue our work with the words about school. Сьогодні ми продовжуємо роботу зі словами про школу. Let's start. Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Revision time. Revision. Повторення. Revision. Повторення. Окей. What can we see? Що ми бачимо? Bag, book, pencil case, copybook, pen, pencil, ruler. Дітки, хто сьогодні станом на сьогодні не вивчив ці слова, будь ласка, за вихідні вивчіть, за наступні дні вивчіть. Тому що вони нам дуже потрібні будуть надалі в усних вправах. Open your book, please. Відкрийте підручник, page 21, сторінка 21. Let's read. Читаємо. Look, book, copy book, room, good. Pen, pet, pencil, pencil case, pot, copybook. Look, I have got a pencil case. Pam has got a book and a copybook. Has she got a good pencil? No, she has not. Це було домашнє завдання. New words, new words. Сьогодні слів небагато, лише два. Перше слово – це rubber. Rubber – це ластик. Ще rubber англійською мовою перекладається гума, тобто резина, як ми кажемо, гума. От ми можемо побачити гуму, наприклад, на колесах у машині. Як запам'ятати слово rubber? Уявіть, що раб у давньому там Римі, наприклад, бере велетенську стирачку і щось там стирає. Rubber. Наступне слово, яке треба вивчити, це sharpener. Sharpener. Це точилка. Дивіться, точилка у шапці, sharpener. Або, наприклад, точилка у формі шапки, sharpener.
І так, rubber – це в нас стирачка, ластик, і sharpener, sharpener – це точилка в шапці. Next. Open your book, please, page 23. Відкрийте книжку. Page 23, сторіночка 23. Зараз будемо виконувати усну вправу. Погляньте, будь ласка. Перше питання. What color is your pencil? What – якого, color – кольору, is – є, your – твій, pencil – олівець. Рухаємося по лінії. Дивимося оранжевого кольору. Тепер ми відповідаємо. Бачите, ось у кінці речення. My pencil is orange. Наступне. Picture 2, малюночок 2. Picture 2, малюночок 2. Що ми бачимо? Це точилка. Точилка буде sharpener, sharpener. Рухаємося, дивимося, колір жовтий. Yellow, yellow. Отже, ми питаємо спершу, what color is your sharpener? Якого кольору є твоя точилка? My sharpener. Отже, дивіться, ось це слово ми маємо замінити. Відповідаємо my sharpener is, і колір теж змінюємо, yellow. My sharpener is yellow. Далі дивимося пенал. Пенал англійською буде pencil case. Рухаємося, дивимося, тут blue, синій. What color is your pencil case? My pencil case is blue. Blue. Про pencil case ми сказали. Окей, next picture. Наступний малюночок. Ruler, ruler. Отже, замість pencil ми говоримо ruler, замість orange ми говоримо gray, gray, сірий. What color is your ruler? Якого кольору твоя лінійка? My ruler is gray. Моя лінійка є сіра. Number five, номер 5. What color is your copybook? Якого кольору твій зошит? My copybook is pink. Бачите, ось ми пішли, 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 пішли і знайшли, що він рожевий. My copybook is pink. Окей, next. Наступний. Це в нас з вами ластик. Ластик буде rubber, rubber. Отже, змінюємо. What color is your rubber? Якого кольору твоя rubber, твій ластик?
My rubber, мій ластик, is green. Ось пішли від ластика, пішли, пішли, пішли і знайшли, що він green, зелений. My rubber is green. Є green, зелений. And last, number seven. Ручка буде pen. Ручка кольору в нас чорного, отже, буде black. Змінюємо. What color is your pen? My pen is black. My pen is black. Давайте ще раз подивимось. Малюночок. Малюночок ми вставляємо замість слова pencil у питальному реченні і замість слова pencil у розповідному реченні. Колір — це назва, яка зверху написана, да? Ми пішли, пішли, пішли і знайшли, що це буде orange. Колір ми вставляємо замість останнього слова. Ваше домашнє завдання — усно спробувати виконати цю вправу. На наступному занятті ми ще потренуємось, бо у нас цей урок розрахований на два заняття. Окей, next, наступне. Just a minute. Next slide. Наступний слайд. Let's read. Давайте почитаємо. Ця сама сторіночка. Дивіться, буквосполучення CK читається одним звуком К. Я вам називаю звуки, ви з'єднуєте слова Б, Л, Е, К. Black. П, І, К. Pick. К, Л, О, К. Clock. Т, Р, І, К. Trick. Д, А, К. Duck. І що в нас виходить? Black. Чорний, pick. Здається, підбирати, pick up, я знаю, підбирати, clock. Це в нас годинник, trick, трюк, витівка якась, duck, качка. Кейс. Так, правило поясню. Якщо ми з вами бачимо у відкритому складі голосний звук, голосну літеру A, то в відкритому складі ми її так і читаємо, як називаємо в алфавіті. І виходить К, Ей, С, case, Н, Ей, М, name, Г, Ей, М, game, М, Ей, К, make, pencil, К, Ей, С, case, К, Ей, Т, Kate.
Так, тепер читаємо цілими словами, да? Case, case – це якийсь там чемоданчик такий для зберігання цінних речей. Name – ім'я, game – гра, make – робити, pencil case – пенал, Kate – це ім'я, воно не перекладається. Далі у нас з вами речення. Т, І, М, Tim, Х, Е, З, has, Г, О, Т, got, E, Б, У, К, book. Tim has got a book. Тім має одну книжку. Next sentences. Наступне речення. Х, І, з, his, Б, У, К, book, І, з, є, is, є, Б, Л, Е, К, black, чорна. His book, його книжка, is, є, black, чорна. Його книжка є чорна. Next, I, я, have, have, маю, got, got, I have got, я маю a pink, pink, рожеву, pen, pen, ручку. Я маю рожеву ручку. Так, ще разок продовжуємо. К, A, Т, Kate, Х, Е, З, has, Г, О, Т, got, E, Б, І, Г, big, Д, А, К, duck. Kate, ім'я не перекладається, has got має, a big, велику, duck, качку. Далі дивіться, наступне словосполучення для нас не нове, TH читаємо як з. З, іс, this, і, з, is, е, р, е, д, red, п, н, с, і, л, pencil, pencil, к, а, с, case. This is a red pencil case. Це є червоний пенал. Останнє речення. З, е, т, Z, і, з, is, е, г, у, д, good, к, о, п, і, б, у, к, copybook. То є хороший copybook, зошит. Так, і щодо слова pic, я згадала. Значить, дивіться, слово pic – це Це як відбирати. От ви щось відбираєте, у вас є якийсь перелік, і ви щось відбираєте. А от pick up – це, да, це піднімати. Так, і це ми вже працюємо на наступному занятті, бо це у нас подвійний урок, я вже говорила. Домашнє завдання читаємо. Хто не вивчив шкільне приладдя, вчимо. Додається ще два нових слова. І усно зробити вправу поєднання, де кольори і слова. What color is your pencil? My pencil is і колір. Не забуваємо виконувати домашнє завдання, не забуваємо вчити слова. Lesson is over. Goodbye.